Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. А зараз у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. У близнюків на цьому тижні випадає карта партнерства. Якщо вам треба підійти до якоїсь справи, можливо, справа буде така, знаєте, дуже для вас вагома, то карти кажуть про те, що до цієї справи вам треба підійти з кимось, знаєте, поспілкувавшись, або не робити щось на самоті. Вам краще для вирішення вашого питання саме обговорити щось, не вирішувати спонтанно. На цьому тижні карти кажуть про те, що ваше рішення повинно бути виміряно, як то кажуть, переспати ніч з цією думкою. Рішення не потрібно вирішувати так, знаєте, стрімко. Можливо, з'явиться ситуація, де вам треба відповісти саме зараз. Зробіть для себе і візьміть маленьку паузу. Обміркуйте, поспілкуйтесь. Карти кажуть про те, що вам не потрібно приймати рішення одному. Вам потрібно з кимось обов'язково порадитись. І тоді ваше питання буде вирішене. І тоді ваше питання буде вирішене на вашу користь, воно буде легше прийнятим. Тому я бажаю, щоб на цьому тижні поруч з вами була людина, яка дійсно може вам щось підказати, щоб ви не приймали рішення так спонтанно, на емоціях. Нехай кожне ваше рішення на цьому тижні буде вирішено обдумано, так, знаєте, поспілкувавшись з кимось. І нехай у вас буде легкий тиждень. Нехай кожне ваше питання буде вирішено. Гарного тижня! Емоційно приємно, з приємним спілкуванням, з підтримкою. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Давайте подивимось, що у вас буде на цьому тижні.
На цьому тижні він такий для вас емоційно, можливо, нестабільний. Буде забагато емоцій, можливо, якісь такі події, які потребують від вас таких ось, знаєте, змін, можливо, якогось підходу іншого до вирішення ваших усіх таких, можливо, навіть складних ситуацій. Вам треба, знаєте, підлаштовуватися під будь-які події. Вам не треба занадто емоціонувати, щоб ви були в ресурсі. Карти кажуть про те, що, знаєте, це дуже такий нестабільний емоційний стан. Але вже наприкінці тижня вам треба просто заспокоїтись. Нехай жодна подія в вашому житті не буде виводити вас з рівноваги. Тому що вже наприкінці тижня він буде для вас гарним, позитивним, можливо, отриманням якихось фінансів, можливо, якимсь таким маленьким навіть відпочинком. Ось такий складний, на перший погляд, початок тижня і, можливо, якісь такі емоційні якісь події, нехай вони вас не виводять з рівноваги. Будьте спокійними, просто підлаштовуйтесь під те, що буде відбуватися. І вже на кінці тижня, можливо, зробіть собі маленьку відпустку. У вас будуть на це кошти, скористайтесь цим, присвятіть собі, можливо, вихідні. Це буде вашим такою компенсацією за такий складний емоційний початок тижня. Я бажаю, щоб ви знайшли в собі сили на спокій. Можливо, вам допоможе якась медитація. Можливо, вам допоможе якесь таке, знаєте, а ви можете знаходити навіть просто дивлячись на щось гарне. Просто заспокоїтись. Я бажаю вам спокою на цьому тижні, щоб оці емоційні якісь події, вони так і залишилися просто, просто подіями, які вас не приведуть до якогось емоційного зриву. Будьте спокійними, що б не відбувалося. Навпаки, просто підлаштовуйтесь під ці події. А наприкінці тижня не забудьте про себе. Зробіть собі щось приємне.
Я бажаю вам гарного тижня. Нехай кожна ваша справа вдається. Нехай в вашому житті буде місце для себе, для відпочинку. І нехай на це у вас будуть кошти. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Давайте, водолійчики, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні водолійчики, можливо, постануть перед якимось вибором. Або, можливо, в якомусь вашому питанні вам треба буде знайти компромісне вирішення цього питання. Можливо, з кимось порадитись, з людиною, якою ви давно і добре знаєте. Можливо, саме вона вам підкаже, який вам вибір треба зробити. І поспілкувавшись з цією людиною, ваші дії можуть бути дуже такими, знаєте, стрімкими. Можливо, ви саме від неї почуєте, я, можливо, якесь таке слово, можливо, щось таке вона вам скаже, ви скажете, я тепер знаю, як мені щось зробити. Тому нехай на цьому тижні в вашому житті буде ось ця людина, яка добре до вас ставиться, яка може дійсно вам допомогти, щоб ви змогли вийти з якоїсь ситуації або зробити правильний вибір. І ось такі стрімкі дії, щоб ви змогли стрімко на вашу користь вийти з вашої ситуації. Я бажаю вам гарного тижня, з приємним спілкуванням, з приємними, можливо, якимись спогадами. І нехай кожне ваше питання буде вирішене, щоб ви змогли знайти і компромісне рішення, щоб у вас все вдавалося. Гарного і легкого вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!